Співа Дніпро, відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо всіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі вам. Ми хочемо всіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Ми дуже раді вітати сьогодні українців в Чикаго, котрих, бачу, багато збирається на цей концерт. Ми привезли з собою пшеничне перевесло пісень Ігоря Білозіра. І цей рік в нас в Україні, в Галичині, є роком Ігоря Білозіра. Так що Ватра <clears throat> буде презентувати і нові пісні, і пісні, <clears throat> котрі вже стали народними завдяки Ігорю.
Зеленеє жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Файно! Хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Ватру слухають багато поколінь. Це зауважили журналісти, котрі висвітлюють деякі концерти в нас в Україні. Тобто слухає три покоління Ватру. Так що на рахунок цього пісні живуть, пісні, е, я впевнений, будуть жити. Ми просто придаємо їм нове звучання, Нову окрасу. І як навіть музиканти колишні ватри сказали, що от ми в даний момент даємо пісні, можливо, навіть друге чи третє життя. Бо, наприклад, пісня Білаша, от на якому етапі вона була, співала її там чи Гнатюк, чи хтось, вона зупинилася. А Ігора, Ігора, Ігора пісня е, має, має еволюцію, скажімо так. От. І недавно Ватра відсвяткувала тридцять п'ять років своїх. Е, от, так що колектив існує, колектив відомий.
Це не яблуні цвіте май, це не пісні музон, це сна нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Ватрівська пісня, вона більш заряджає таким позитивом і духовністю. Я, наприклад, в кожну пісню я її не співаю, я стараюся виконувати і перенести її через себе, звідси аж до п'ят. Тоді і народу це подобається, і, і, і так би мало бути. Взагалі від душі має звучати пісня, а не просто стати і виконати.
Дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро тече у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай, що день слова мої.
Сьогоднішня моя участь в концерті більш така технічна, тому що коли ансамбль «Ватра» отримав візи до Америки на фестиваль у місті Нью-Йорку, і тільки поїхати на один фестиваль до Америки це було замало. І вони звернулися до мене, щоб я, як знавець американського музичного ринку, бо колись також возив групи і сам їздив із групою ще в дев'яностих роках, щоб я провіз їх по Америці, по українських громадах.
Тобто це фактично тур буде, так?
І це фактично тура, так, яка почалася з міста Нью-Йорк, фестивалю з середини травня і буде протягом місяця червня до Чикаго, через Клівленд, Пітсбург, Детройт, і від Чикаго назад до Нью-Йорку, і коло Нью-Йорку це вже там міста і в Нью-Джерсі, Пасейк, і в Нью-Йорку Юніондейл, а також Йонкерс, фестиваль Ватра і Філадельфія.
Угу. Угу. В усіх місцях поселення України.
Так, так, де є українці. Сьогодні я буду виконувати українські народні пісні. Також заспіваю пісню вже про сучасну війну, оскільки я як бандурист і співаю історичні пісні, і думаю, що теперішня війна України і Росії війде в історію не тільки як війна двох наших народів, але і буде зафіксовано у піснях. І сьогодні я заспіваю пісню «Побратими», яка зовсім недавно написана на сюжет цієї останньої війни. Там на горі, на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Я була дуже рада дізнатися про це, що е, цей гурт буде у нашому місті. Я подвійно рада, тому що керівник цього гурту Андрій Кучерепа, ми от згадували з ним, майже мій однокласник, він вчився в паралельному класі, а як тепер модно говорити, тусувалися разом. Ну, для мене це таке маленьке свято, повернення в молодість, в юність, спільні спогади. Про Андрія у мене найкраще враження, він був людиною цілеспрямованою, любив музику. І я можу ще сказати, такий інтим, що він разом із його батьком, із їх музичним гуртом, не ватрою, звичайно, грали наш весільний вальс на нашому весіллі. Так що я з таким емоційним піднесенням прийшла сьогодні і надіюся, що це, що ми сьогодні почуємо і побачимо, багатьох повернуть у молодість, багатьом дадуть можливість згадати молоді роки, прекрасні. Ну і, звичайно, звучатиме ім'я Ігоря Білозіра, який започаткував цей надзвичайний колектив і подарував нам то, що житиме вічно, я думаю, прекрасну музику, яка утверджує нас у світі і Буде тішити нас ще довго, надіюся.
Ігор Білозір завжди казав, що ватра горіла, треба підкидати свіжі дрова. Mm-hmm. Так що прошу, от, от прошу, от, от прошу свіжа кров, тепер е, треба підкидати свіжі дрова. І тому ну, ватра вічно свіжа. І ще одне, якщо ви уважно подивитеся, нема такого колективу довгожителя в Україні, щоб, щоб він був популярний. Е, деякі, е, деякі виконавці, вони, вони як, як спалахи такі маленькі. Бах, гарно спалахнули і погасли. А ватра є, горить, палає і буде палати. Щиро дякуємо.